Мінус 37% на котеджі у листопаді. Осінь у Карпатах – це спокій, аромат кави зранку, вид на гори та почуття гармонії. Наші котеджі створені для комфортного відпочинку. Теплі спальні, власна сауна, камін і тераса, де можна провести вечір із чашкою чаю чи келихом вина. Подорожуєте з друзями або сім'єю, у нас є цілі котеджі під вашу компанію. Простір лише для вас, без сторонніх. Після активного дня релакс у спа або біля теплого басейну, а увечері атмосферна вечеря в колибі, де готує шеф Дмитро Горовенко. Страви поєднують гуцульські традиції із сучасними смаками. Ми pets-friendly, тому ваші улюбленці також зможуть насолодитись відпочинком. І найприємніше, у листопаді діють вигідні знижки, тож саме час запланувати осінній відпочинок. Карпати Мигово – це місце, де гори, тепло і комфорт створюють атмосферу повного перезавантаження. Бронюй котедж уже сьогодні і насолоджуйся листопадом у Карпатах.